Привіт, Ютубе, Ольга, репетиторка з мови. Сьогодні ми з вами розрізнюємо слова виборний і виборчий. Чим вони відрізняються? Виборний. Е, говоримо тоді, коли когось можна обрати. Наприклад, це виборна посада, тобто посада, яка обирається більшістю голосів. Виборчий. Виборчий стосується виборів, проведення виборів або що. Наприклад, виборчий у нас може бути округ, округ, за яким проводяться вибори. Ми його не обираємо, тому він не виборний, а він виборчий. Там у нас виборці сидять і будуть там голосувати. Складіть свої речення зі словами виборний і виборчий і розрізніть їх. Нагадую ще раз, виборний – той, кого ми обираємо, виборчий стосується виборів. Навчаємося легко і просто, стаємо кращими крок за кроком. Долучайтеся.